Усім привіт! Мене звати Михайло Анастасія, і я президент фінансово-економічного ліцею. Стала я президентом ліцею завдяки активної участі у шкільних заходах та зацікавленості у покращенні ліцейського середовища. Мої попередні досягнення та лідерські здібності допомогли мені здобути цю посаду. Звичайно, мене обрали наші ліцеїсти під час голосування. Тобі подобається президент нашого ліцею?
Звісно.
Мої цілі включають покращення якості життя і навчання у ліцеї, сприяння розвитку учнів як особистостей. Ми це спільнота, яка складається з унікальних та талановитих осіб. І моє завдання забезпечити, щоб кожен зміг розкрити свій потенціал наповну. Я працюю з найкрутішою командою ліцейського парламенту. Ми відображаємо силу дружби, взаємопідтримки та співпраці.
Наша робота не лише обговорення проблем, але й пошук конструктивних рішень. Ми віримо в силу об'єднаних зусиль та прагнемо створити атмосферу толерантності, взаємоповаги та активної участі.
Кожен учень може висловити свої думки та ідеї. Ми прагнемо зробити навчальний процес цікавим, захоплюючим і корисним для кожного.
Ми не просто команда, ми дружня та справжня родина. Тут кожен знайде своє місце та отримає підтримку та відчує справжній дух дружби та співпраці.
Завдяки нашим талантам та енергії ми здатні втілювати найсміливіші ідеї. Разом ми непереможна сила, готові досягати великих успіхів та втілювати позитивні зміни у нашому ліцеї та спільноті.